Подивіться на те, що відбулося після Другої світової війни з Радянським Союзом. Насправді ніяких радянських людей до 1941 року не було. Вони з'явилися в 1945 році. І тому можна було починати такий шалений процес русифікації. Тому що люди були об'єднані спільною трагедією, спільним випробуванням, спільною армією. І острівці уявлення те, що вони не радянські люди, залишилися там, де особливої участі в цьому не було з історичних причин. Балтійські країни, Галичина, те, що приєднали буквально перед Другою світовою війною, і те, що було відразу окуповано і не встигло взяти участь в цьому процесі, в цьому котлі. От у нас практично зараз дуже схожа ситуація. Люди об'єднуються спільним випробуванням. Тому що ракетний удар по Львову – це те ж саме, що ракетний удар по Харкову. Тому що військовик, який захищає країну, який приїхав до військової частини з Чорткова, це той самий військовик, який приїхав до військової частини з Краматорська, розумієте? Я думаю, це перше. По суті, можна проголосити незалежність, можна стверджувати незалежність, можна ухвалювати закони і конституції. Але коли йде перша справжня війна за незалежність, бути чи не бути, ось це може бути основою ідентичності. Тепер питання наступне. Як те, що ми вважаємо засадами, буде сприйнято цими людьми після війни? Наша задача, щоб ми їм говорили, так, ви об'єднані спільним випробуванням, і тому ви маєте захистити мову. Вона має бути частиною вашої ідентичності, тому що у вас вона є, це скарб. Треба, щоб нам це вдалося. Деяким народам, скажімо, там ірландцям цього не вдалося. Вони боролися за незалежність, воювали потім між собою, в результаті втратили мову як частину ідентичності. Ну, залишили релігію.
Отже, спільні випробування і мова. Це два перші.
Спільне випробування мають нам дати можливість, якщо наш пріоритет – це спільна мова, ми маємо сказати людям, об'єднаним спільними випробуваннями, заради чого всі ці випробування? Заради України, заради української мови, заради української цивілізації, заради українського бачення світу, заради нашого права вільного розвитку у Європі, тому що ми європейські народи, європейська цивілізація.
Ну тут, звісно.
Тобто ми цим спільним випробуванням потрібно пояснити, заради чого воно відбувається.